Власники квартир в багатоповерхівці на розі вулиці Водопровідна та Морехідна ніяк не можуть заїхати до своїх квартир. Інспекційна служба не допускає будівлю до здачі в експлуатацію, адже забудовник не може вже тричі здати декларацію. Люди кажуть, що буцімто порушено ряд вимог, то просто допущені орфографічні помилки. А ось як прокоментував ситуацію представник інспекції.
По данному объекту есть ряд моментов проблемных, которые не выполнены в период строительства этого дома. На данный момент пока еще не выполнены. Эти моменты, недоделки, недоработки изложены в письме представителя технического надзора заказчика в адрес заказчика строительства. Они включают в себя ряд нарушений, касающихся, или недоделок скорее, а не нарушений, касающихся обеспечения мер пожарной безопасности, такие как дымоудаление, система автоматического пожаротушения, установка противопожарных дверей и ряд еще мероприятий, которые касаются только пожарной части.
Заступник голови Миколаївської обласної адміністрації Микола Романчук взяв під особистий контроль ситуацію з будинком. Він розповів, що проблема з'явилася не зараз, а ще під час початку забудови. Він пояснив, що необхідно дотримуватися усіх правил безпеки, особливо із газом. Ми всі пам'ятаємо Лазурну 40, і ніхто не хоче повторення такої катастрофи.
Чтобы сдать дом, нужно провести комиссию. Комиссия МЧС, надзора. И в этой результате, когда начали предъявлять, получили замечания. Эти замечания нужно устранить, потому что дом – это тот объект, где живут люди, повышенная опасность. Не дай бог, где-то что-то обвалится, это сами вот предъявить комиссию. Он до конца, он предъявлен, но с замечанием. Замечания не устранены на сегодняшний день.
Наступна зустріч власників квартир в будинку та представників влади відбулася уже у будівлі Миколаївської обласної адміністрації. Під час зустрічі субпідрядчик підтвердив, що дійсно є технічні порушення, проте вони не є суттєвими і їх можна усунути. Забудівник наполягає на тому, що необхідно терміново прийняти декларацію. Лише після цього будинок отримає адресу. Зараз його нібито і не існує. Його думку підтримують і люди.
От того, что у нас нет ОСМГ, это Киев дает разрешение. Мы должны по электронной самой почте отправить документы, что у нас создано ОСМГ, и нам дают газ по постоянной схеме пользоваться. Пока этого не будет, у нас не будет газа. Пока газа у нас не будет, значит, у нас подъезды не будут отапливаться. Это я имею в виду по пожарной части. У нас там и дымоудаление сделано, и пожаротушение сделано. И мы не можем, допустим, на сегодняшний день это все испытывать, потому что у нас насосные по постоянной схеме не подключены.
Під час зустрічі представник архітектурно-будівельного контролю перерахував ряд порушень. В основному це пожежна безпека, неутеплене підвальне приміщення, а також невідповідність площі, яка зазначена у декларації, є насправді.
Я смотрю на позитивный висновок, у меня нет информации о том, что вы не давали информацию о том, что вы корректировали проект.
Более того, по имеющимся у меня данным, вы ставите ввод в эксплуатацию 10 месяц 2014 года, а с третьего месяца 2014 года у вас не осуществляется авторский надзор и с лета там с какого-то месяца технический надзор.
На жаль, згоди між представниками архітектурно-будівельного контролю, інспектором пожежної безпеки та мешканцями не було досягнуто. Микола Романчук зазначив, що доведе справу до кінця і допомагатиме жителям у швидкому вирішенні питання. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.